Невинний і вільний, виправданий італійським судом Віталій Марків повернувся в Україну. Інтрига, що затягнулася. Хто очолить найвпливовішу державу світу? У США тривають підрахунки. Локдаун вихідного дня. Міністр Степанов заявив про наміри щодо карантинних обмежень. Головні події дня оглянемо у випуску новин на Інтері. Я Олексій Фадєєв, вітаю. Ще дев'ять тисяч п'ятсот двадцять чотири українці, зокрема і триста тринадцять дітей, захворіли на ковід протягом доби. Померли від ускладнень сто дев'яносто дев'ять пацієнтів. За весь час епідемії коронавірусом інфікувалися понад чотириста двадцять тисяч осіб. Найвищі показники у Києві, на Львівщині, Харківщині та Одещині. Діти медиків, які померли через коронавірус, отримують такі самі пільги, як і сироти загиблих на Донбасі. Про це повідомили в Офісі президента. За дорученням глави держави вже готують законопроект, за яким такі діти зможуть здобути вищу освіту державним коштом. Нагадаю, від початку епідемії в країні на ковід занедужили понад двадцять дві тисячі медиків, двісті дванадцять померли. Коронавірусна статистика щодня лякає черговими рекордами. Кількість недужих зростає, а от кількість місць у лікарнях стрімко зменшується. Тож тепер хворих ушпиталюватимуть вибірково. Кого саме залишатимуть у стаціонарах, а кого проситимуть лікуватися удома, з'ясовувала Марина Михайловська.
Это очень страшно, прям паника. Э, Такое чувство, как будто на грудину, на грудь кто-то положил такой ящик.
Хоч уже минуло майже два місяці, Катерина із жахом згадує перші дні хвороби. Біль у горлі, ломота, температура, задуха. З характерними симптомами коронавірусу жінка зателефонувала на швидку.
Скорая приехала в течение пятнадцати минут, очень быстро. Они были у- уже в обмундировании, то есть они были полностью одеты. Они меня послушали, сказали, что есть э, двусторонняя пневмония. Меня это немножко э, смутило, так как ни кашля, ничего у меня не было. Просто вот чувство сдавления в груди. Но э, учитывая тяжесть состояния, что у меня была одышка, мне было тяжело дышать, э, меня госпитализировали в инфекционную больницу.
Раніше до стаціонарів ушпиталювали навіть людей з легким перебігом хвороби. Тепер перелік цих критеріїв значно зменшиться.
Є показники сатурації та насиченості киснем крові, є показники дихальної недостатності, є такий показник, як супутня патологія і все таке інше. Це все взагалі оцінюється лікарем, і лікар приймає рішення, чи потрібна госпіталізація.
За останніми нововведеннями від МОЗу госпіталізації підлягають тяжкі хворі на ковід, а також ті, в кого частота дихання менше ніж десять та більше ніж тридцять вдихів-видихів за хвилину, або ж сатурація знижується до дев'яноста двох відсотків і менше.
Потрапляти на стаціонарне лікування мають і пацієнти середньої тяжкості із супутніми складними діагнозами в стадії декомпенсації.
За последнее время, за последние три недели более тяжелые стали пневмонии, более, наверное, агрессивные, более тяжелые, может быть, еще присоединяются и в погодные вот, осенние условия, это похолодание, может, начиная началась эпидемия уже, сезон гриппа, О Р В И гриппу, может быть, это усугубляет еще. В общем-то, мы сталкиваемся с более тяжелой пневмонией.
Крім того, останнім часом виникають проблеми з результатами тестів.
На жаль, чомусь стало менше підтверджень П Л Р. У нас є випадки, коли людина чітко, клінічна картина – це коронавірус, один раз дають негативний, другий раз дають негативний, на третій раз або в інших лабораторіях це лише дають позитивний результат.
Зміняться і критерії одужання хворих. Безпечним для інших пацієнта вважатимуть, якщо він не має ознак гострого респіраторного захворювання впродовж трьох діб після десяти днів від появи симптомів або від отримання позитивного тесту, а також у разі відсутності ознак хвороби при одному негативному результаті П Л Р. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал «Інтер», Миколаїв.
У Черкасах через нестачу ліжок для тяжких хворих на ковід розгортають інфекційний шпиталь. Таке рішення днями ухвалив міський департамент охорони здоров'я. Щоправда, викликало це рішення обурення як у містян, так і у медиків, адже шпиталь на сто п'ятдесят ліжок планують відкрити на базі одного з пологових будинків. Від учора там навіть припинили приймати породіль та проводити операції.
У приймальному відділенні другого пологового завжди було людно, а тепер порожньо. Пані Людмила заступила на зміну сьогодні зранку і останніми новинами приголомшена. Від учора профільний департамент Черкаської міськради заборонив лікарні приймати нових пацієнтів. А їх зранку було чимало, каже акушер.
Приходили сьогодні жінки вагітні. Одна була тут, потім її забрали в відділення, на другий поверх повели, і там на другому етажі були ще, на другому поверсі були теж жінки.
До понеділка чотири відділення пологового мають виписати всіх пацієнток або перевести в центр матері та дитини, а це в іншому кінці міста. І пацієнти, і персонал таке розпорядження чиновників сприйняли негативно, адже тут обслуговуються жителі чи не найбільшого мікрорайону Черкас.
Я хочу сказати, якби не закрили, дуже хороше приміщення і дуже хороша допомога.
Два чотириповерхових крила пологового вже з понеділка мають готувати до роботи інфекційного шпиталю для ковідних пацієнтів на сто п'ятдесят ліжок.
Всі палати невиношування, всі палати реабілітації, все буде зачинено.
І нам би такий світ в кінці тунеля оптимістичний.
У департаменті пообіцяли, що перепрофілювання не зачепить поліклініки та жіночої консультації. Персоналу ж пологового, а це майже двісті людей, чиновники запропонували залишитись працювати в шпиталі, адже рук катастрофічно бракує. Завідувач гінекології дивується, як його підлеглі зможуть надати фахову допомогу пацієнтам із запаленням легень.
Акушерська гінекологічна служба – це дуже вузькопрофільний е, напрямок. І надати якісну допомогу цим людям, які будуть потребувати спеціальних знань, спеціальних навиків, працювання з спеціальним обладнанням, на жаль, ми не надамо. Ми не маємо зробити так, щоб пацієнту було гірше.
У департаменті заспокоюють, на вулиці персонал не залишать. Робота для них знайдеться і в головному корпусі центру матері та дитини. Питання перепрофілювання на ковідний шпиталь уже вирішене, пояснює директор департаменту. Приміщення другого пологового найбільше відповідають потребам. Тут є власна киснева станція та навіть кільцева транспортна розв'язка у дворі для швидких. Тим паче в чотирьох наявних ковідних відділеннях міських лікарень місць уже немає.
Ну от, наприклад, виникла проблема госпіталізувати за день тридцять чоловік. І ми в цей день починаємо вирішувати цю проблему. Нескладна відповідь на запитання, що буде з цими тридцятьма людьми, якщо ми почнемо вирішувати проблему в цей день.
Час підготуватися ще є, кажуть чиновники, але небагато. На найближчі тижні медики прогнозують стрімке зростання рівня захворюваності. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси.
Сьогодні до України повернувся Віталій Марків, якого зрештою виправдали в Італії. Нагадаю, понад рік тому суд італійського міста Павія засудив Марківа на двадцять чотири роки ув'язнення за звинуваченням у причетності до загибелі фотокореспондента Андреа Рокеллі у травні чотирнадцятого року у Слов'янську. Правоохоронці та журналісти-розслідувачі з України та Італії зібрали доказову базу невинуватості Марківа. Тож апеляційний суд Італії врешті-решт визнав його повністю невинним. Перші емоції нацгвардійця, який повернувся на батьківщину через три роки, бачила Ірина Баглай.
Вони не бачились майже три з половиною роки, лише розмови відеозв'язком.
У нас було шість дзвінків на місяць.
Невинуватий і вільний пролунало напередодні в апеляційному суді, та його дружина Діана досі не вірить. Сталося диво. Перемогли. За лічені хвилини до приземлення літака вона ділиться потаємним, що для них з Віталієм тепер найголовніше.
Треба цінувати сьогоднішній день, тому що, тому що невідомо, що буде завтра. Треба цінувати, любити один одного і завжди бути поряд.
Перші кроки на рідній землі і перші обійми з коханою.
Далі розповідає, як жив із вироком двадцять чотири роки ув'язнення і як сприйняв перемогу.
Я собі дав обіцянку вистояти, вистояти до кінця. Можливо, це найважливіша моя особиста перемога, яке мені випало із підлістю пропаганди, із підлістю фальшивої інформації, яка мала мету зганьбити не тільки цілісність, гідність та честь України, але й всього українського народу.
В Італії більш як три роки тому Віталія Марківа заарештували і звинуватили у вбивстві італійського фотокореспондента Андреа Рокеллі та його російського перекладача Андрія Миронова. Сторона обвинувачення заявляла, що нібито Віталій командував мінометним вогнем по окупованій бойовиками території під Слов'янськом. І внаслідок цього обстрілу загинули журналісти, які були поряд із позиціями найманців. Проте Марків не був офіцером і не міг віддавати накази, та й мінометів у чотирнадцятому році на озброєнні його підрозділу Нацгвардії не було. Згодом обвинувачення змінило формулювання, нібито Віталій вів вогонь з автомата, але між позиціями нацгвардійців та місцем перебування журналістів була відстань майже два кілометри. Сам Віталій усі звинувачення заперечував.
Ми доказали, що лише спільними зусиллями можна побороти. Справедливість є, правда існує, і вона завжди перемагає. Відповідальність повинні понести люди, які старалися зганьбити не тільки збройні формування України, але й притягнути до відповідальності весь український народ.
Знявши обвинувачення з Віталія, суд автоматично зняв їх із України. Цивільний позов італійських журналістів відхилено. Марків уже вирішив, що служитиме далі і захищатиме Україну. Чи вимагатиме компенсації, радитиметься з адвокатами. Попереду ще касаційний суд, якщо рідні загиблого італійського фоторепортера подадуть скаргу. А тепер вільний і визнано невинний Віталій планує бути з родиною. Ірина Баглай, Сергій Дубінін, новини, телеканал «Інтер».
Ворожі атаки останніх днів на Донбасі вже складно назвати просто провокаціями. Деталі, дедалі частіше окупанти ведуть прицільний вогонь по українських позиціях. Минулої доби унаслідок ворожого гранатометного обстрілу біля Новолуганського осколками поранило армійця. Загалом за добу бойовики шість разів атакували укріплення Збройних сил України. Попри таку ситуацію, у командуванні ООС готуються до розведення військ на лінії зіткнення.
Протягом останніх двох тижнів ситуація на фронті загострюється, кажуть бійці.
Они пытаются нас спровоцировать. Неделю назад началось э, опять какая-то катавасия, и они начали потихонечку прощупывать нас то там, то там.
У місті Бахмут, поблизу лінії фронту, виконувач обов'язків командувача Об'єднаних сил заявив, з того боку діє російсько-окупаційне угруповання. За його даними, це двадцять вісім тисяч осіб.
Війна продовжується.
І ніхто про це мову не веде. То, що провокаційні дії противника, вони є на сьогоднішній день, і відповідно то, що ви зараз підняли це питання, от, відповідно були виконані відповідні протидії проти того всього.
Українська сторона все ж таки готує ділянки для розведення сил на Луганщині та Донеччині, неподалік Григорівки, Слов'яносербська, Петрівки та Нижньотеплого. За цим стежать представники О Б С Є і Спільного центру контролю та координації. Не скасовують і відкриття контрольно-пропускних пунктів у Луганській області десятого листопада.
Підготовка йде в повній мірі. То, що буде завтра, післязавтра і які можуть вплинути на розвиток цих подій, я не можу на це відповісти.
За словами командувача, бойові дії фіксують по всій лінії фронту. Це підтверджують і бійці в окопах.
Кожен вечір чую, як там буває через день, як там міномети працюють або важкі кулемети. Звідти постійно чути. Коротше, буває весело.
У штабі ООС вважають, провокативними діями окупанти прагнуть дискредитувати українську армію і звинуватити її в порушенні мирних угод.
Російська сторона активно продовжує дії по дискредитації, перш за все, і <clears throat> Збройних сил, і керівництва, щоб показати е, ну, неможливість або небажання української сторони виконувати взяти на себе домовленості. Це і обстріли, в основному з легкого стрілецького озброєння, це і порушення в плані мінування території, дистанційно в тому числі.
Від початку перемир'я з двадцять сьомого липня в бойових зіткненнях загинуло троє українських бійців, одинадцятеро поранені. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.
Країна на паузі. У Сполучених Штатах продовжують рахувати голоси і досі не можуть визначити переможця президентських виборів – Трамп чи Байден. Коли настане ясність, Дмитро Онопченко з Вашингтона про можливий розвиток подій.
Голоси рахували всю ніч, але країна поки що не знає переможця. Є кілька штатів, де підсумків немає й досі. А в Пенсильванії кажуть, підрахунок може затягнутися аж до кінця тижня. На великих телевізійних екранах і на екранах своїх смартфонів люди постійно роздивляються ось таку інтерактивну карту. Червоним тут штати, які за Трампа, синім ті, що підтримали Байдена, а частина з них, і, зокрема, найважливіші – Аризона, Вісконсін, Мічиган та Філадельфія – і досі не дали офіційних даних. Отже, і зрозуміти, хто перемагає, абсолютно нереально. Прогнозів чимало, але кожен трактує результати так, як йому хотілося б. І ніхто, навіть самі кандидати, не знає, як складеться ситуація. Зрозуміло одне. План заздалегідь оголосити себе переможцем, а про це думали обидва кандидати, провалився. Байден, штаб якого готував масштабне звернення до нації, щоб повідомити про перемогу кандидата від демократів, замість урочистої промови був змушений вийти до прихильників із коротким оголошенням.
Ані я, ані Дональд Трамп не можуть оголосити переможця. Це рішення має прийняти американський народ. Але я оптимістичний щодо результатів.
Трамп посеред ночі вийшов до журналістів і заявив, що перемога в нього, але її намагаються вкрасти, і він точно судитиметься.
Це шахрайство, це ганьба для країни. Ми готувалися до перемоги і, відверто кажучи, виграли. І ми не хочемо, щоб о четвертій ранку вони знаходили якісь бюлетені і додавали їх до тих, хто проголосував.
Так само про готовність судитися вже заявив штаб Байдена, але демократи вимагатимуть забезпечити підрахунок всіх до єдиного голосів. І поясню, у чому тут ситуація. В день голосування на дільниці приходили здебільшого прихильники Трампа. Ну а заздалегідь поштою свою групу підтримки закликав проголосувати Байден. Так і сталося. Ну а на пошті зараз затримки із доставкою конвертів. Навіть з'явилися дані, що триста тисяч бюлетенів поштова служба С Ш А десь загубила дорогою і має відшукати. Якщо у ключових штатах розрив невеликий, то чинному президенту вигідно, щоб комісії поставили крапку, щоб більше нові голоси не зараховували. Ну а для Байдена життєво необхідно віднайти кожен бюлетень і додати його до загальних цифр. Показова ситуація в Пенсильванії, штаті, голоси якого можуть стати визначальними. Там лідирує Трамп. Перевага на сімсот тисяч голосів, але у Байдена в резерві є майже півтора мільйони бюлетенів, надісланих поштою. Частина з них і досі в дорозі. І якщо їх врахують, це може дати демократам президентство. Поставлять під сумнів, Трамп може отримати свій другий термін. Тож він тепер отримує можливість заявляти про фальсифікації, а Байден, що вибори нечесні і голоси не врахували. Ну а якщо так, кожному з них знадобиться підтримка вулиці. Біля Білого дому тієї ночі було щонайбільше кілька сотень людей, переважно молоді, здебільшого білі, але у будь-якому разі все мирно. Музика із гучномовців, саморобні плакати, смішні маски і жодних закликів штурмувати Білий дім. Агітації за Трампа дуже мало.
До чого все йде? Ми маємо зробити цю країну знову великою, а не скотитися на сто років назад.
А на боці Байдена очікувано і симпатії жителів столиці, вона завжди за демократів голосує, і організатори нещодавніх чорних протестів.
Нехай все мирно закінчиться. Добрі люди, за кого б ви не були, відмовтеся від сутичок. Разом викинемо цю людину з Білого дому.
Цей ключовий для протестів майданчик, адже він у Трампа просто під вікнами, будуть підтримувати, але водночас і пригальмовувати пристрасті. Обом кандидатам заворушення ні до чого, поки ясності щодо переможця немає. Отже, вони закликають людей зберігати спокій до моменту, поки не з'явиться та сама ясність, хто виграє за голосами. А отже, і не стартує нова політична гра. Один з двох претендентів змушений буде взяти на себе роль незадоволеного кандидата, у якого перемогу несправедливо забрали, і буде боротися за неї, схоже, будь-якими методами. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Боротьба за крісло президента триває у Молдові. Чинний глава держави Ігор Додон перед другим туром виборів викликав свою опонентку Маю Санду на дебати. За словами проросійського кандидата, лише він може забезпечити проведення необхідних реформ, а його суперниця не готова до розв'язання проблем країни. Майя Санду, яка обійшла Додона у першому турі та відома своїми проєвропейськими поглядами, на закиди наразі не відреагувала. Ну а другий тур виборів президента Молдови заплановано на п'ятнадцяте листопада. Відповідальність за теракт у Відні взяла на себе терористична організація ІДІЛ, а сам нападник зумів ввести в оману наставників по програми, е, із програми дерадикалізації. В Австрії продовжують пошук спільників організатора теракту, в якому загинули четверо людей. Уже заарештували чотирнадцятьох підозрюваних. У Великій Британії рівень терористичної загрози підняли до четвертого за п'ятибальною шкалою. З усіма подробицями наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька.
Відлуння австрійського теракту чутно і в Британії. Через цю трагедію та напади у Франції рівень терористичної загрози тут підвищили зі значного до серйозного. Це сталося вперше за п'ять років і означає, що ймовірність атак доволі висока.
Of course, now the public will see more visible policing across the country, um, and that is right in light of the threat going up.
Звісно, тепер на вулицях буде більше поліцейських, і у світлі нинішніх подій це правильно. Але люди не повинні панікувати.
But as I've said, the public should not be alarmed.
Головне – бути обережними.
This is a precautionary measure.
Це запобіжний захід.
Тим часом австрійська поліція провела вісімнадцять рейдів і затримала чотирнадцятьох людей, яких вважають причетними до теракту. Ще двох можливих спільників арештувала поліція Швейцарії.
Я сподівався, він нарешті став на правильний шлях, та коли поліція постукала у двері втретє, я зрозумів, що він і досі замішаний у злочинних справах.
Відповідальність за теракт уже взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». А сам нападник, як виявилося, зумів переконати судову систему, що зрікся радикального ісламу. Завдяки цьому його випустили з в'язниці дочасно рік тому. Чоловік був засуджений до двадцяти двох років тюрми за спробу налагодити зв'язок з ІДІЛ і виїхати на джихад.
Die Tatsache ist, dass der Terrorist es geschafft hat, das Deradikalisierungsprogramm der Justiz zu täuschen, die Menschen dort zu täuschen.
Факт у тому, що терорист зумів обманути програму дерадикалізації та людей, які в ній задіяні, і отримав дочасне звільнення. Тобто не було жодних ознак, які могли попередити про його радикальні погляди.
На третій день після нападу жителі Відня і досі шоковані. Вулиці патрулюють посилені наряди поліції. Люди приходять до місця трагедії, щоб покласти квіти та запалити свічки в пам'ять про чотирьох загиблих. У критичному стані в лікарнях досі перебуває семеро поранених. Ще в шістнадцятьох ножові та вогнепальні рани, які життю не загрожують. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Країни Європи одна за одною запроваджують комендантську годину. Обмеження на пересування відтепер діятиме в Італії та в Угорщині. Погіршується ситуація і в Польщі, де зараз фіксують найвищі добові показники захворюваності та смертності від коронавірусу. У Франції вирішили не продовжувати надзвичайний стан через ковід дев'ятнадцять на три місяці, а залишити обмеження до чотирнадцятого грудня, аби на новорічні свята французи могли зустрітися з віддаленими членами родин. В Україні тотального локдауну поки що не буде. Про це сьогодні на засіданні Кабміну заявив прем'єр Денис Шмигаль. Якщо ж ситуація із поширенням коронавірусу погіршиться ще, уряд може посилити карантин. Напередодні з'явилася інформація, що від найближчого понеділка можуть запровадити суворі обмеження. А сьогодні очільник МОЗу Максим Степанов допустив введення в Україні карантину вихідного дня у зв'язку зі зростанням кількості хворих на ковід дев'ятнадцять. Посилити відповідальність за недотримання карантину закликали у Міністерстві охорони здоров'я. Стосується це, зокрема, носіння масок у громадських місцях та на транспорті. Відповідний законопроект парламентарії вже підписали напередодні у першому читанні. Отже, кого і як будуть штрафувати, розкаже Ірина Розова.
Від ста сімдесяти до двохсот двадцяти п'яти гривень для пересічних громадян і від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч для підприємців. Такі штрафи за відсутність масок хочуть запровадити на період адаптивного карантину, який діє в Україні з літа. До того ж, власники бізнесу, приміром магазину чи кафе, можуть заплатити саме за безвідповідальних відвідувачів.
В какой-то степени это правильно для того, чтобы сократить заболеваемость и все-таки выйти с этого карантина.
Втім, українців вже штрафували на початку карантину. Тоді навесні обсяг штрафу був просто драконівським – сімнадцять тисяч гривень. А порушення могли зафіксувати не лише за відсутність маски, а й взагалі за невиконання санітарних правил. На такий штраф наразився працівник цієї кав'ярні.
Он был в маске, но и как бы не одел перчатки. Потом по факту этого нарушения было возбуждено административное нарушение. Сотрудник явился в суд, объяснил ситуацию, что это было ситуативно, что не закончилась одна партия, еще не приехала другая. Вот, и как бы его оправдали, то есть штраф никакой не назначили.
Відтепер за виконанням усіх санітарних правил тут пильно стежать, аби вберегти і здоров'я, і гаманець. Тож маскового режиму дотримуються у всіх кав'ярнях столиці. Без засобів захисту не можна і в громадський транспорт. За дотриманням правил у тролейбусах відповідають кондуктори, а от у маршрутках стежити за цим нікому, кажуть водії.
Ну так що ми їм зробимо, якщо вони не хочуть вдівати, чи що? Я ж не стану в дверях і буду заставляти їх. Надо кондукторів тоді.
Хоча деякі водії не витримують і несумлінних пасажирів буквально виштовхують з транспорту.
Ухвалити закон, який дозволить штрафувати за відсутність масок, парламентарі мають найближчим часом. Штрафуватиме порушників поліція на місці. І не тільки за відсутність, а й за носіння маски на підборідді у громадських місцях. Ірина Розова, Олег Невідомський. Новини, телеканал «Інтер».
На цьому випуск завершено. Рівно о двадцятій подробиці не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.